Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Згідно з витоком, оприлюдненим у телеграм-каналі «Офісне мишеня», Микола Патрушев, ключова фігура в апараті національної безпеки РФ, погодився на умови трьох глобальних сил США, Китаю та ЄС в обмін на гарантії легітимного політичного переходу. Попередні умови: чотири окуповані області повертаються Україні і негайним виведенням 100 тисяч російських військових. Крим виноситься за дужки переговорів із тимчасовим міжнародним статусом, що буде вирішуватися окремо. Патрушев зберігає контроль над перехідною владою РФ, отримуючи мовчазне визнання нової конфігурації від Пекіна до Вашингтона. За задумом, така угода повинна запобігти повномасштабному внутрішньому колапсу РФ та обмежити вплив найбільш радикальних угрупувань у силових структурах. Втім, механізм запуску угоди передбачає знищення залишків путінської гвардії. Через 20 хвилин після початку реалізації домовленостей по стратегічних об'єктах у Москві та Підмосков'ї пролунала серія вибухів. Уражені закритий бункер на Рубльовці, маєток Рутенбергів, особистий резервний командний пункт в районі Барвихи. Вибухівка була закладена у середині об'єктів. Діяли внутрішні диверсійні групи, які, за словами джерел, координувалися через канал СЗР. Цілі вибрані не випадково, а кожен з об'єктів пов'язаний з членами постпутінської олігархічної структури, що виступала проти Патрушева. На тлі терактів у Кремлі сталася перестрілка, під час якої загинув новопризначений директор служби охорони президента. Вважається, що він був людиною олігархічної групи, яка намагалася врятувати одного з двійників Путіна, що зберігався як медіа еквівалент колишньої влади. Одного з таких путіних ми встигли вивести в рамках реалізації резервного плану сховища. Його сховали в підземному командному пункті Центрального військового округу. Тоді жодної особистої появи, лише відеозаписи та зачитані тексти. Останній лояльний до Путіна генерал, що залишився в командному складі, був знайдений мертвим в своєму кабінеті, ймовірно вбитий пострілом з пістолета з глушником. Після публікації американських розвідників, що ще живий Путін наказував ліквідувати Патрушева і Бортнікова. У ГРУ війшли Рамзан Кадиров. Його бійці отримали дозвіл на початок дій в Москві, які мали стати активом актом вірності пам'яті про справжнього президента. Проте замість відкритого наступу кадирівці зіткнулися із жорсткою протидією з боку підрозділів ФСБ, які перейшли на бік Патрушева. У перші години конфлікту ліквідовано до 40 осіб зі спецпідрозділів Чечні, решта ізольовані або перейшли у підпілля. Москва стала зоною стриманості, але реальної громадської війни між колишніми структурами вертикалі. На тлі повного військового колапсу Росія фактично вийшла з активної фази війни в Україні. 100 тисяч військових отримали накази залишити захоплені території окупаційній адміністрації, диктовані, демонтовані, вивозяться архіви і документація. Україна повертає Луганськ, Донецька, частково Херсонщину та Запоріжжя без жодного пострілу. Але всередині Росії починається нова фаза конфлікту: боротьба між режимом Патрушева та залишками путінсько-кадирівського угрупування, загроза фрагментації силових структур. Регіональні еліти розглядають сценарії відділення від автономії Та народ дезорієнтований, армія деморалізована, управління нестабільна, війна з Україною завершення остаточно. РФ не здатна продовжувати бойові дії, навіть якщо би хотіла. Внутрішня криза, вибухова, силовики проти силовиків, двійники проти архівів, регіони проти центру. Патрушев діє як тимчасовий диктатор, але без чіткої легітимності. Захід мовчки спостерігає. Головне питання: чи отримає нова влада контроль, чи розпад федерації стане початком днів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.